Нарешті сталася така подія в місті Південному, що в центрі надання адмінпослуг вчора почали надавати послугу виготовлення, прийом документів на виготовлення закордонних паспортів, ID-паспортів та вклеювання фотографій 25 та 45 років. Ми довго та тяжко йшли до цієї події, та завдяки керівництву Южненської міської ради, там, депутатському корпусу це сталося. Тому ми вже працюємо, вже є, ну, скажімо так, велика кількість прийнятих документів. Тому я вважаю, що це буде дуже, дуже зручно для мешканців громади та і не тільки нашої громади, скажімо так.
Завдяки чому це стало можливо технічно? Ви якось під'єднуєтеся до бази?
Ми під'єдналися, було придбано за місцевий бюджет, кошти місцевого бюджету було придбано відповідне обладнання. На превеликий жаль, не з нашої вини, скажімо так, великий час було затрачено на підключення, налаштування, погодження, всебічне погодження договорів. Але це сталося вже, ми вже сьогодні плануємо доставити до ДМС першу партію відповідних документів. Вони їх теж відпрацьовують і вже буде надіслано на друк паспорти.
Доставити до чого? Це якесь скорочення організації?
До ДМС. Районний ДМС в місті Одесі, з яким у нас заключено двостороннє узгоджене рішення, і ми з ними працюємо безпосередньо.
ДМС це?
Державна міграційна служба.
О, оце я хотіла, щоб ви озвучили.
Так.
До вас вже приходили люди, хто саме звертається зараз?
Ну, звертаються відповідно мешканці нашої громади, які вже прочитали в інтернеті, почитали на офіційних сторінках і ЦНАПу, і Південнівської міської ради, що вже ця послуга запроваджена, тому звертаються, ведеться попередній запис, люди приходять особисто або дзвонять по телефону і записуються у чергу.
Хто саме, ну, то, що ви розповідали, що більшість пенсіонерів чи молоді люди, вони хочуть швидше оформити, чи можуть почекати, це ж якийсь термін має займати?
Є термін, да, є термін, терміновий термін – це 10 робочих днів або 20 робочих днів. В нас поки що звертаються не на термінові паспорти, тобто Термін складає 20 робочих днів. Оплачують у нас на місці, є термінал, щоб було зручно для людей, або в банк, кому як зручно. І все проходить. Поки що все так, як ми планували. Я вважаю, що так воно і буде, але, скажімо так, є такі технічні моменти, як, по-перше, повітряна тривога, черга зупиняється, і звісно, що вона буде трохи відходити від запланованого часу. Ну, я думаю, це будемо вирішувати вже в робочому варіанті, там подивимось, як воно, щоб було зручно для людей, і саме головне, щоб було безпечно для людей та працівників ЦНАПу. Я вважаю, що не буде ніяких проблем в цьому питанні. Запис ведеться. Поки що реєстр не подвів. Ми так дуже за це переживали, тому що зв'язок в перший день був не дуже стабільний. Це спеціальний зв'язок, не простий інтернет, а спеціальний зв'язок, який захищений і не має ніякого доступу. Тому він трохи поки що, так скажемо, періодично буває, підвисає, так скажемо, реєстр. Но в цілому робота. Все робота.
Скільки вже людей, от, мабуть, доба, да, пройшла після повідомлення, після відкриття цієї послуги, скільки людей вже звернулося?
Більше 20 чоловік вже. 20 людей, а може навіть трохи більше, вже прийнято документи.
Угу. Якось чи через інтернет люди можуть стати на чергу, ну, записатися? Чи...
Поки що електронну чергу ми не запроваджуємо. Поясню чому. Тому що електронна черга вимагає негайно, не то, що негайно, вимагає, як це сказати, чоловік записався в електронну чергу і він вже вважає, що він записався, прийшов, йому все зробили. Але є люди, які приходять до нас особисто, є люди, які дзвонять, і в нас ведеться попередній запис. Ми вважаємо, що це буде правильно, тому що телефон у нас є, адміністратор на ресепшені постійно на робочому місці, записатися можна, сразу проводиться маленька, скажімо так, консультація. Чоловіку роз'яснюються, які документи, що потрібно зробити, на що він хоче подати, перш за все. Тому поки що електронна черга буде, я так вважаю, заважати, скажімо так. Тим паче, що не такий великий поки що попит, тому я вважаю, що мешканці громади саме зручніше це прийти до нас на місці і вже отримати всебічну консультацію, зрозуміти, що потрібно, які документи, і ми все зробимо вчасно, все буде добре.
Скільки часу займає прийом однієї людини?
В середньому півгодини. В середньому. Опять-таки, якщо і реєстр відповідно працює, і всі документи у людини є на руках. Тому бувають випадки, що людина записалася на паспорт, а в неї немає довідки з місця реєстрації, а це теж необхідно, тому вона в нас вже терміново отримує цей витяг в ЦНАПі, щоб не перерва часу не була, і ми продовжуємо надавати цю послугу. Тому все працює.
Раніше, коли була міграційна служба, можливо, навіть ви чули, що багато було скарг на її роботу. Чи не переживаєте ви, що якось ви теж переймете цю, якийсь негатив в роботі міг би бути?
Я дуже сподіваюся, що негативу в нас не буде, тому що ми намагаємось, ми стараємось надавати послуги якісно, вчасно, з роз'ясненнями всіх запитань, що нам задають люди. Але, як показує практика, є люди, які, на превеликий жаль, приходять ну, не з метою поскаржитись або там якусь, создати якусь, скажімо так, аварійну ситуацію. Ну, це люди. Ніхто не застрахований. В нас є, я вам можу показати, є в нас, от як тут у мене висить, можна оставити свій коментар. Це елементарно зробити, навести телефон на QR-код і залишити коментар як позитивний, так і негативний. Ми будемо це враховувати в роботі. Але я вважаю, що в нас не буде негативних відгуків, тому що, ну, перші 2 дня поки показує, що все у нас буде добре. Там подивимось.
Скажіть, якісь є окремі дні для оформлення паспортів, чи це впродовж будь-якого дня?
Да, це робиться ні в які дні окремі або виняткові. Попередній запис ведеться, і кожній людині запропоновується зручний час для відвідування ЦНАПу. Тобто, якщо от сьогодні вже записувались на, якщо не помиляюсь, на 20 січня, людям от зручно там на 3 години, значить на 3. Зручно на 10 годин, значить на 10. Ну, поки все працює.
Скільки фахівців ваших здійснюють цю роботу?
Два адміністратори.
Тобто вони окремо виділені на саме ці послуги чи паралельно будь-які?
Вони паралельно. Всі адміністратори ЦНАПу універсальні, але На цю послугу, на послугу паспортизації, в нас виділені два працівники ЦНАП, які, скажімо так, будуть заміщувати друг друга, якщо це потрібно. Все, так, все добре.
Можливо, ще щось ви маєте додати, на щось звернути увагу мешканців, ну, які будуть звертатися за цією послугою.
Ну от сьогодні був випадок, людина прийшла з метою отримати паспорт, і коли їй запропонували, да, давайте зробимо паспорт, ID-паспорт, вона каже, ні, я хочу замовити паспорт книжечкою старого зразка. Так от, такі паспорти вже не виготовлюються. Вони, у кого вони є, вони дійсні, люди вклеюють фотографію 25-45 років, на побажання людини можна змінити його на ID. Но паспорти книжки вже не виготовляються, вони вже зняті з производства, скажімо так, тільки ID-картки, якщо вони нові. Якщо він зіпсований, втрачений або там пошкоджений, він теж йде на заміну, на отримання ID-картки.
Я вас попрошу перелік повний, от які послуги там, заміна, отримання закордонного паспорту.
ID-паспорт – це український паспорт. Перший паспорт в 14 років для дітей, він безкоштовний, вони його отримують на 4 роки. Закордонний паспорт громадянина України. Ну і все. Все.
А ось ця ситуація, що переклеїте фотографії в книжечці, ви робите таку послугу.
Робити так, так. Теж можна прийти, фотографія відповідного зразку та розміру подається адміністратору, і все, вклеїмо. Всі нюанси не охопиш в перші дні. Ми будемо їх вирішувати, будемо намагатися, щоб ця послуга була дуже корисна людям. Ми знаємо, скільки вони чекали її. Ми теж дуже хотіли її запровадити до Нового року ще. І ми планували це зробити, але не буду розказувати, бо там я читаю в інтернет-каналах, що ми не сильно намагалися зробити, але це не так. Просто, скажімо, от погодження оцих договорів, отримання відповідних кодів, паролів в Києві, в Одесі, то зайняло певний час. Але ну, нарешті ми це зробили, я вважаю, це дуже добре.
Ну да, це ж доступ до персональних даних, це має бути якось убезпечено.
Звісно, звісно. Нам потрібно було навчитися працівникам, отримати доступи. Ну, дуже багато бюрократичної такої складової, але все вже добре. ЦНАП працює з 9 години до 6 години. От перерва обідня з часу до 2, тому люди можуть звертатися в робочі часи, коли завгодно.
По телефону це взагалі зручно. Місто Південне не таке велике. Люди часто гуляють, прохаджуються. Заходьте, якщо є така необхідність, записуються і все відпрацюємо.